Всім привіт! Хто хоче зі мною пограти в ігри, то ви можете мій нік. І ось мій нік. Мій нік Ніка 1, 2, мій нік Ніка 1, 2, 3, 4, 6, 6, 7, 6. Записуйте. А так я вам зараз намалюю. Ось мій нік. Ніка 1, 2, 3, 4, 6, 6, 7, 6. І ось ви можете пограти зі мною в ігри якісь, які ми хочемо. Ми можемо і в трольну башню, і так далі. Тоді всім також всім па-па!